Друзі, вітаю! Путін випхав наперед одного з своїх пішок і почав говорити про те, що його не влаштовує пропозиція Трампа по мирній угоді. Рябков, заступник Лаврова, вийшов і каже, все начебто добре, серйозно ставимось, але ні, не підходить. Є першопричини існування українців, а те, що вони обходяться без Росії, те, що їм краще без Росії, те, що вони можуть бути сильніше Росії, те, що Росія не може захватити українців за три дня, те, що в українців суперкласна армія і те, що українці рухались в Є С і НАТО, нас не влаштовує. Тому ми б хотіли, власне, угоду переглянути. А пропозиція Росії після того, коли Трамп підняв ставки, Путін боїться особисто таке говорити Трампу, тому використовує цього індюка для того, щоб відправити меседж Штати. Промовчати це теж, промахнутись для своїх. А, тому він зараз намагається все-таки відповісти не бравадно, але тим не менше хоче скоригувати ставки перед Трампом. Плюс росіян не влаштовує, що Штати дуже скоро будуть бомбити Іран. Іран поплатиться за шахеди, які летіли в українські дитячі садочки, школи, мирні лікарні, цивільні будинки. Іран, який на цьому заробляв бабло, зараз може поплатитися. Причому дуже серйозно, в Катар уже звозять зброю. І залякати Штати своїми підземними ракетними містами не вийде. Ну і загалом попередній президент, який покладався на Росію і літав їхнім гелікоптером, сьогодні спочиває в землі. Аналогічна історія може бути з іншими керівниками Ірану, які теж зараз покладаються на Росію. І замість того, щоб отримати від них ядерну зброю, ну, кілька болтиків, зрозуміло, що отримали, але загалом від Штатів зараз отримують більше. Наприклад, прильоти ракет по всій столиці. Одним словом, давайте все це проаналізуємо. Дійсно бачимо, що росіяни не погоджуються, намагаються пручатись, до чого це призведе, плюс підняття ставок Трампом в Ірані. Ну і загалом, чи потягнуть американці дві війни, при тому, що йшли на війну проти Китаю, а зараз будуть воювати проти Росії з Іраном в Ірані. Те, що Росія буде на війні Ірану, це сто відсотків, до гадалки не ходи. От, давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну аналітику з переговорного треку. Обов'язково підпишіться на цей канал. Друге, хочу вам подякувати. Ми закрили повністю збір. Зупиніться, не кидайте. Кілька днів відпочиваємо, потім вриваємось в новий збір. Я всі деталі розкажу. Поки що працюємо, заробляємо гроші, щоб потім можна було донатити. Зараз дякую, броньований автомобіль. Скоро поїде на базу. Зараз його будуть бронювати, робимо проплату і всі процеси запускаємо. Дуже важливо, дякую кожному та кожній за кожну гривню, долар, фунт, євро і все, що, власне, летіло на цей збір. Тому дякую, а я починаю.
А Путін, британська преса пише, скасовує мирну угоду Трампа щодо України, пише Daily Express, британська преса. Заступник міністра закордонних справ Росії Рябков каже, що Кремль серйозно розглянув пропозицію, що надійшла з Вашингтона. Розвіюючи надії на мир, посадовець зазначив, ми дуже серйозно ставимось до моделей і рішень, запропонованих американцями, але не можемо прийняти їх у їхньому нинішньому вигляді. Він додав, наскільки ми можемо судити, в них сьогодні немає місця для нашої основної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з корінними причинами цього конфлікту. Росії варто було б зайнятися корінними народами своєї держави і відпустити їх, а не намагатися е, торгуватися штатами щодо України. Зрозуміло, що ніхто чотири області не дасть, ніхто їм вихід на Одесу не дасть, ніхто е, окупацію легалізовувати не буде. Тому зараз, коли росіяни намагаються щось е, продати американцям, виторгувати рідкоземи українські, Трамп цього не приймає і на угоду в тому вигляді, яку хоче Росія, не йде. Він не йде, <laughs> правда, і в тому вигляді, в якому хоче Україна, але повну капітуляцію підігрувати Путіну Трамп не збирається. І те, що росіяни зараз ставлять цю вимогу, дуже шепотом, непублічно використовуючи мілкого пахана кремлівського придворного списку, тобто це не путінські олігархи, це не Лавров, Пєсков, Путін, Медведєв. Це якраз, ну, такий нізвідки тихий, непримітний, бумажку дали, з бумажки зачитав. Меседж передав, але не більше. Путін завжди може відступити. Путін тут буде грати доброго поліцейського. Трамп треба забирати Гренландію. Трамп все робить правильно. Ілон Маск ще сто, чи там сто тридцять днів. Взагалі супер. Ілону Маску ще три ліцензії на космос. Якби Трамп був президентом, війни б не було. Трамп найсильніший, Трамп найкрасивіший, найдобріший, ну все най-най-най. Тобто Путін буде підігрувати йому в позитиві до моменту, коли зрозуміє, що більше вичавити не можна. І там є кілька сценаріїв, ми про них говорили і ще поговоримо. Але е, важливо розуміти, що зараз Росія спробою, спробою підняти ось ці ставки намагається ще більше, ну, знову ж таки, не натиснути, а витіснити Трампа зі стола переговорів. Росіяни, ну, знаєте, надуваються за цим столом і кажуть, ось більше-більше простору нам. Ось це гарний момент для нас зіграти. Ну, окей, пане Трамп, кажіть.
Вони йдуть проти вас, їм ваша угода не цікава. Що треба зробити, щоб угода була цікавою? Правильно стати на сторону України, натиснути на них силою Сполучених Штатів. Чи є ця сила? Є, зараз в Катар вона якраз звозиться. Ця сила звозиться до Катару. І зараз там буде якраз таки е, повна міць і потужність, і всі це побачать. Ракети звозяться, саудити будуть в грі, турки можуть бути в грі, Ізраїль точно буде в грі. І ось тоді ми побачимо, що е, ми, тоді ми побачимо, що буде зрозуміло, як Штати можуть реагувати. На жаль, поки що не по Росії, але по російському союзнику так точно. А, Росіяни попереджають Трампа про катастрофу через його погрози Ірану. Цікаво ж, яка така катастрофа може бути. Все той же пішак Рябков каже, що слова Трампа тільки ускладнюють ситуацію. Вони засуджують президента Трампа бомбити Іран, якщо той не погодиться на нову ядерну угоду. Відповідну заяву Рябков ретранслював через російські пропагандистські ЗМІ. Каже, що потенційні удари США по Ірану матимуть катастрофічні наслідки. Це пряма погроза Трампу. Погрози дійсно звучать, ультиматуми теж лунають. Ми вважаємо такі методи недоречними, ми їх засуджуємо, ми вважаємо їх способом тиску з боку Штатів нав'язати свою волю іранській стороні. За словами представника російського зовнішньополітичного відомства, нещодавні коментарі Трампа лише ускладнили ситуацію. Наслідки цього, особливо якщо до ударів буде завдано по ядерній інфраструктурі, можуть бути катастрофічними для всього регіону. Ну от вам і відповідь Росії. Нам така відповідь подобається. Пане Трамп, хід за вами. Вони кажуть, погрожують вам, не то що кажуть, погрожують. І зараз Трамп повинен відповісти. Ми просимо, краще бийте по Москві. Це вигідніше, бо знищите Москву, знищите і Іран. Нащо по черзі нарізати це все лайно? Давайте просто вирішимо проблему в корені. Ось зараз росіяни, піднявши ставки, демонструють своє справжнє обличчя, але ще не в повній його огидності. І питання до Трампа: проковтне чи навпаки піде проти них. Сьогодні зранку я вам писав відео, в якому говорив, що ні, Трамп уже відмежовується, відходить. Вчора ввечері теж аналогічна історія була, що він ні-ні-ні, росіяни, український суверенітет не чіпати, територію не чіпати, сюди не лізти.
Ось тут важливо зараз його зробити більш патріотично проукраїнськи налаштованим і все-таки від слів перевести до дій. Бо нагадаю і повторюсь, що поки що це виключно в політично-медійному руслі, а хотілося б в військово-політичному або просто в військовому руслі. Просто ударами виховати. Ну, наприклад, Саддам зрозумів. Саддам зрозумів і через кілька років був поміщений в петлю. Чим Путін відрізняється від Саддама? Нічим. Ну, можливо, Саддам ще курив, ну і все. Тому ось тут е, потрібні серйозні кроки. Росія, правда, нагнітає проти нас. Лавров уже передав цілий список порушенням Україною угоди. А про те, що за останній час десять тисяч кабів керованих на Україну скинули, Лавров чогось мовчить. Європа зараз чітко, гучно говорить, але знову ж таки, Європу Трамп не чує, в них зараз там торгова війна, вони збираються забороняти американські товари, вдарять по всьому трампійському, що вони виробляють, Трамп по них буде бити, там війна дуже сильно змінилась. Півроку тому уявити сьогоднішній день, сьогоднішній сценарій нереально. Просто нереально. Штати зустрічаються з Данією щодо питання присутності Штатів в Данії, причому не присутності воєнної бази, а присутності їхнього прапора. Європа воює з Штатами, а Росія дружить з Штатами. Це було уявити нереально. Сьогодні це наша з вами буденність. Але нам просто, знову ж таки, незважаючи на цю світову пожежу, незважаючи на все те, що відбувається, наша задача, так як Ізраїль. Їхня задача – знищувати ворога. Неважливо, що зовні. Вони вперто тягнуть Штати, давайте довбати по Ізраїлю. Причому їхній чотирнадцятий канал каже дуже просту річ. Їх будуть бомбити так, як не бомбили з часів Другої світової війни. Наше прохання до Дональда Трампа. Пане Трамп, давайте бомбити Росію так, як не було ще з часів Другої світової війни. Вони це заслуговують. Перевиховання Росії повинно статися. Якщо цей фашизм не покарати, він розростеться і піде далі. І я вам скажу чесно, він не зупиниться в Європі, він піде на Штати. Одна з найбільших принижень Росії – Аляска. Обманули, Путін як казав? Обманули дурачка на чотири кулачка. Вони ж то пам'ятають. І в момент найсла... найбільшої слабкості Штатів вони захочуть це повернути. І вони будуть там стояти. І коли нам забороняють, а не піднімайте питання Кубані, чи не піднімайте питання розвалу Росії, вони ж то свої плани проти вас тримають. Вони в них є. І від Китаю вони не від'єдналися. Навпаки, ви бачите, якщо вони виступають навіть за Іран, то та вісь зла, яку ще раніше попередив весь світ Залужний, він каже, Росія не одна воює. Іран, Північна Корея, Китай, Росія – ось це. Знову ж таки, не можна Китай повністю відносити до вісі зла, так?
Але, типу, Іран, Північна Корея, Росія там, ось це вісь зла, про яку говорив український генерал. І вони разом, і Росія заступається за Іран. А тепер уявіть, як вона буде заступатись за Китай. Тому що повністю від нього залежить. Від Ірану виключно на шахедах. Ну і плюс деякі види ракет. Тому Штатам треба робити висновки, швидше перебудовуватись і, знову ж таки, перевиховувати своїми ракетами не тільки Іран, а в першу чергу Росію. Друзі, це вся інформація. Як гадаєте, Путін підтримає? Знову ж таки, без погодження Путіна цих слів Рябкова б не було б. Але чи прозвучать ці слова з вуст Путіна? Чи він побоїться, навіть думаючи так і змушуючи Рябкова так говорити? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!